Тож ми вирішили провести експеримент. Навідаємось до цього лівобережного моргу під виглядом відвідувачів, щоб подивитись, як ця схема взагалі працює та які ще ритуальні агентства мають тут свій вплив.
Всім привіт, ми вже знаходимося біля моргу. Вже зараз перша година, прямуємо всередину під виглядом відвідувачів. Будемо все знімати на приховану камеру.
Отже, заходимо всередину. Одразу бачимо чергу, і як довго люди тут стоять в очікуванні, невідомо. Відчувається, що атмосфера напружена, хтось мовчки чекає, хтось нервово розмовляє телефоном. А ось та сама реєстратура, де відбувається перший етап процесу видачі тіла. Родичі померлих готують необхідні документи та подають їх ось це віконце, після чого узгоджують дату, коли зможуть забрати тіло. В призначений день люди приходять до небіжчика. Але далі відбувається справжній треш.
У віконці прийняли документи, сказали, що треба очікувати. І дійсно після півгодини, години очікування ти розумієш, що щось відбувається не так, і вже йдеш сам шукати цих людей, запитати, коли ж все ж таки буде оформлено і видано тіло згідно тих сроків і часу, який сказав співробітник. І вже після цього розумієш, що треба прискорити, а прискорити, ну, самі розумієте, як можна в даному випадку.
Тільки уявіть, тіла померлих видають не просто так, а за гроші.